Слава Україні! Розпочалась сімсот шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. Противник завдав сто чотирнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши тридцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено п'ятнадцять ворожих дронів. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Великий Бурлук, Хатнє, Петропавлівка, Піщане, Берестове Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили сім атак ворога біля Синьківки та східніше Піщаного Харківської області.